Знаєте, буваючи за кордоном у нашій сусідній державі Польща, я звертав увагу на те, як добре розвинені їхні міста, як добре розвинені їхні села. І ставив перед собою питання, а чому у нас, у нас не так? І спілкуючись з поляками, я почув від них, від них таку фразу: ваші села, ваші міста, ваші річки, ваші поля недолюблені. І знаєте, це е, великий, великий посил для нас, для нас, для нас, українців. Любити свій рідний край, розуміти його, популяризувати. Яким чином? Знаєте, на території Черкащини, Дніпропетровщини я назву лише три села, які е, щороку збирають на своїй території кілька тисяч людей з усієї куточки України. Письменників, поетів, бізнесменів, людей, людей, людей на шикарних, на шикарних автівках. Це село, наприклад, село Мельники на території Черкаської області, яке, яке в квітні вже понад двадцять років збирає кілька, кілька тисяч людей, вшановуючи пам'ять борців, борців Холодного Яру. Село Грушківка на території тої самої Черкаської області вже два роки поспіль збирає шикарні рок-рок-фестивалі. І знову-таки кілька тисяч людей, враховуючи депутатів Верховної Ради України, письменників, поетів, відомих людей з усіх, з усіх куточків України. Дніпропетровське село Жовто-Олександрівка, місто, місто переможної Жовтоводської битви, так само є, є територією одного з, музич, з музичних фестивалів. Це ж, це шикарний бренд села, це популяризація місцевості, це популяризація історії. І крім того, це ті прибутки, які можуть бути ось інвестовані у село, у його шляхом розвитку його культури, його історії вже, вже зараз. Село Цибулів має, має славну історію, яка сягає сивої давнини. Тому е, є надзвичайно привабливим у тому питанні. І ще раз наголошую на тому, Цибулів – це не Лукове. Краще бути гордим, гордим цибулівцем, ніж горе Луковим. Отож, популяризуємо нашу історію і робимо її привабливою для себе і для тих, хто хоче відвідувати наші українські терени. Використовуємо козацькі бренди, яких є чимало на нашій території, а, а село Цибулів, історія якого пов'язана з, з, з козаком Мамаєм, з Холодноярською республікою, з скіфською культурою, є чудовим поєднанням різних епох нашої славної історії.